Здобутки мініатюрної спортовки. Чемпіонка України з плавання Юлія Станкевич побила власний рекорд на змаганнях із підводного плавання в Києві. Дівчина пливла дистанцію в ластах, які їй подарувала команда Т С Н. Це унікальні ласти, їх виготовляли на спецзамовлення для дівчини в єдиному екземплярі. Як подарований спортивний інвентар допомагає плавчині досягати нових результатів і яку медаль для України вона готується завоювати, розкаже далі Наталія Ткачук.
Ми зустрічаємо Юлю перед змаганням. Вона робить невеличку розминку і одразу ж одягає свої ласти.
Готова. Золота рибка.
Із цією блакитною парою Юля не розлий вода.
Я з ними відчуваю, як риба в воді е, набагато краще, ніж без них.
Юлія Станкевич – чемпіонка України з плавання. Їй двадцять років, та через генетичне захворювання зріст дівчини лише вісімдесят шість сантиметрів, а довжина її ніжки – одинадцять.
У мене, е, як плавця, більш е, руки, плечі кріпші, ніж, а треба ну, було качати якось ноги, а я маленька, нема приспособлення.
І навіть найменші дитячі ласти були їй завеликі. Тож рік тому Т С Н взялася здійснити мрію спортсменки. Після місяців пошуків тренеру дівчини таки вдалося знайти майстра, який погодився виготовити міні-ласти для Юлі. І омріяний спортивний інвентар нарешті опинився у руках плавчині.
Тримай подарунок.
Дякую.
Заглядай.
А, круто, блін.
Відтоді Юля тренується в своїх мініатюрних ластах п'ять разів на тиждень. І регулярні тренування з ластами дають свої результати, розповідає тренерка.
Юля потрапила до резерву збірної України. І у нас все попереду. Ми тренуємося і надалі виборюємо свої можливості поїхати безпосередньо на Паралімпіаду.
За вісім років занять плаванням дівчина вже завоювала півсотні медалей та стала майстром спорту України. Сьогодні ж Юля вперше змагатиметься у чемпіонаті Києва з підводного плавання в ластах.
Ми хочемо прийняти участь у змаганнях серед здорових дітей, котрі абсолютно мають можливості у всьому. Для нас це буде особистий результат, особиста перемога.
З'явились ласти, я думаю, ну всі можуть, а я що не можу? Можу, звісно. Я бачу ціль, не бачу препятствий.
Дистанція п'ятдесят метрів. Перед запливом Юля налаштовується, а поруч зі спортсменкою її група підтримки – тато, який сам виховує доньку.
Підтримую морально, щоб вона б- була сильна духом.
Після команди спортсмени займають стартові позиції.
Юля фінішує і ділиться враженнями.
Слава Богу, все добре. Не підвели ласти і все добре почала. Як тр- тр- тренер начебто задоволений.
Врешті дізнаємось результат.
п'ятдесят п'ять вісімдесят сім. Це наш кращий результат.
Ми тебе вітаємо!
Дякую.
Але на досягнутому Юлія Станкевич зупинятись не планує. Готується одного дня привезти до України медаль з Паралімпіади.
Мрійте, мрії збуваються.
Наталія Ткачук, Олег Овсянников, Т С Н один плюс.